Е, Відповідно, витратна частина за аналогічний період склала наступні е, цифри. Е, дві тисячі одинадцятий – це мільйон чотириста дев'яносто дві гривні, дві тисячі дванадцятий – мільйон двісті дев'ятнадцять гривень, тринадцятий – мільйон двісті шістдесят вісім гривень і перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Окремо хочу наголосити на тому, що за вказаний період були сплачені наступні, е, суми збору за паркування: чотириста вісімдесят три тисячі гривень, триста двадцять тисяч гривень, е, п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень та двісті п'ятдесят три тисячі гривень. Е, Хотів би додати, що за вказаний період підприємство не отримало жодних дотацій з міського бюджету. Натомість, е, в цілому підприємство сплатило за вказаний мною період, е, до міського бюджету два мільйони сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Ну, хотів би дуже коротко сказати і зосередити увагу на основних проблемах підприємства. Значить, е, перший момент, це є, м, е, на якому я хотів би зосередити увагу, це є зміни до податкового кодексу, які вступили в дію з дві тисячі одинадцятого року. А саме, е, те, що оподаткування, е, нарахування паркувального збору ведеться не від, е, по-, е, задекларованих показників заповненості майданчиків, а від, е, площі майданчика. Тобто всі ризики, такі як сезонність, такі як, е, е, проведення масових заходів, е, революційні заходи, вони, е, при даному податковому законодавстві не враховуються. Більше того, е, чинним законодавством на сьогоднішній момент, на жаль, не врах-, не врегульовано питання, е, впливу на неплатників, е, паркувального збору. Що мається на увазі? Значить, підприємство не може, е, залучати такі важелі впливу, які діють на Заході, які дозволяють, е, дану діяльність вести, е, ефективніше. Що я маю на увазі, це блокування коліс, залучення евакуатору, е, це можливість утримувати, е, транспортні засоби неплатників на штрафмайданчиках. Тобто на сьогоднішній момент це законодавством не врегульовано. З іншого боку, це ж саме законодавство змушує підприємства сплачувати кошти, е, від всієї площі.